Міфи про Геракла. Геракл у дні старовини, як з міфів нам відомо, геройські подвиги чинив на чужині і вдома. Джеймс Крюс. Геракл був сином бога Зевса та смертної жінки цариці Алкмени. Насправді героя звали Алкідом. Друге ж своє ім'я Геракл, за яким його знають в усьому світі, він отримав через ненависть до нього Гери, Зевсової дружини. У дослівному перекладі слово «Геракл» означає «уславлений Герою». Цю суперечність помітили вже давні греки. З одного боку Гера ненавиділа Алкіда, майбутнього Геракла, але з іншого боку вона ж і уславила його. Спочатку мстива богиня обманом змусила Зевса поклястися, що правити Мікенами буде той, хто народиться першим. Зевс-громовержець при богах це підтвердив, гадаючи, що влада по справедливості дістанеться його Гераклу, який ось-ось мав з'явитися на світ. Проте Гера зробила так, що раніше народився кволий і бездарний Євристей, який згодом став володарем міста, а син Зевса мусив йому підкорятися. Далі Гера задумала вбити Алкіда ще немовлям у колисці, тому наслала на нього двох величезних отруйних змій. Але немовля мало таку надзвичайну силу, що своїми маленькими рученятами вмить задушило гадів. Отак Геракл став хлопчиком, що вижив. Час минав, Геракл виріс і став наймогутнішим героєм Греції. Але попри це мусив служити хирлявому та боягузливому мікенському цареві Євристею впродовж дванадцяти років, та ще й за цей час мав здійснити десять подвигів, щоб отримати від Зевса безсмертя. Але через те, що два подвиги Євристей Гераклові не зарахував і призначив нові, їхня кількість зросла. Так виникли знамениті перекази про дванадцять подвигів Геракла.
Подвиги Геракла. Перший подвиг – Геракл переміг велетенського немейського лева. Цей лев називався так, бо жив у горах поблизу Немеї. Він наводив жах на всю округу, бо вбивав та з'їдав не лише тварин, а й людей. Немейський лев мав таку міцнющу шкуру, що геть не боявся ані каменів, ані стріл, ані будь-якої іншої зброї. Тому Геракл оглушив цього монстра ударом палиці і задушив його голими руками. Коли Геракл приніс тушу лева до Мікен, Євристей так перелякався, що заборонив йому заходити до міста і на майбутнє наказав показувати здобич здалеку з-під міських мурів. Другий подвиг – перемога над Лернейською гідрою. Це була потвора з лискучим зміїним тулубом і дев'ятьма головами, вісім із яких були смертними, а одна безсмертною. Гідра чатувала біля болота в очеретах на людей і худобу, спустошаючи околиці Лерни. Геракл зі своїм небожем Іолаєм довго ходили по болоту, аж поки Геракл її таки вгледів. Вона миттєво кинулась на героя. Страшний сморід з її пащ паморочив Геракла, але він сміливо побіг назустріч. На допомогу гідрі виповз велетенський рак Каркін і вчепився Гераклові в ногу. Та наш герой розтоптав його і закинув аж на небо. Так поетично греки пояснювали виникнення сузір'я рака. Гідра пробувала вжалити героя, але не змогла прокусити шкуру немейського лева, в яку той закутався. Замість збитої палицею Геракла голови в лернейської гідри зразу відростали дві нові. Тоді герой наказав Іолаю припалювати свіжі рани чудовиська смолоскипом, щоб вони не відростали. Нарешті в гідри лишилася лише одна безсмертна голова, яку Геракл теж відірвав. Із тулуба гідри стікали отруйні крови жовч, у яких Геракл змочив свої стріли, від чого вони стали смертельно небезпечними.
Безсмертну голову лернейської гідри, яка все ще скажено сичала та роззявляла пащу, герой закопав глибоко в землю та ще й притиснув величезним уламком скелі. Хоча це був великий подвиг, злостивий Єврисей відмовився зарахувати його, адже Гераклові допомагав Іолай. Третій подвиг – Геракл упіймав корінейську лань із золотими рогами та мідними копитцями, яка належала самій богині Артеміді. Геракл гнався за нею цілий рік та дійшов аж до країни Гіпербореїв на півночі від Греції, де зараз знаходяться землі України. Упіймав він прудку тварину лише тоді, коли поранив її стрілою. Богиня Артеміда розгнівалася на Геракла і з допомогою Аполлона хотіла відібрати в свою лань у героя, але той шанобливо відповів, що це лиха забаганка Евристея, чиї примхи він має задовольняти з волі Зевса і за присудом долі. Богиня дозволила принести керінійську лань до Мікен, побоюючись, щоб їй не було завдано шкоди. Коли Евристей побачив лань, Геракл залюбки випустив красиву тварину на волю, і наступного дня вона вільно паслася на гірських схилах. Четвертий подвиг – полювання на еріманського вепра. На горі Ерімант оселився величезний вепр, який нищив посіви, поїдав людей та худобу. Еврістей послав Геракла вполювати цього людожера та ще й принести його живим. Підступний Евристей сподівався, що вепр роздере Геракла на шматки. Герой загнав еріманського вепра у глибокий сніг та, зв'язавши, відніс Евристеєві. Той страшенно злякався лютого рохкання і заховався у великий глек, навіть не захотів глянути на здобич. П'ятий подвиг – очищення Авгієвих стаєнь.
Еврістей аж розгубився, бо що б він не згадав, Геракл усе виконував. І тут йому на допомогу прийшла злопам'ятна Гера. Вона підказала діяння не лише нездійсненне, а й принизливе для героя. Цар Еліди Авгій дуже любив коней та биків і мав їх незчисленну кількість. Але його стайні були до того занедбані, що розчистити їх від гною не зміг би навіть цілий натовп. Звідси й походить крилатий вислів Авгієві стайні. Так кажуть про щось надзвичайно занедбане, що його годі впорядкувати. А хитрий Авгій ще й поставив умову, аби його бруднющі стайні були вичищені лише за один день. Та Геракл був не лише сильним, а й розумним. Він домовився з Авгієм, що в разі успіху забере в царя десяту частину табунів, на той час величезне багатство. Тож наступного ранку Геракл попрямував до стаєнь, а Авгій уже смакував майбутнє глузування з уславленого героя. Бо слуги доповіли, що чужинець до стаєнь навіть не підійшов, а коперсався собі в землі неподалік. Звідки їм було знати, що Геракл уже все передбачив? Він прокопав канави від бурхливих річок Алфея і Пенея аж до огорожі занедбаних стаєнь. Коли герой закінчив риття каналів, він пробив в огорожі стаєнь чималі проломи. Бурхливий потік двох річок розчистив стайні ще до заходу сонця, і вони засяяли чистотою перед розгубленим поглядом Авгія. Дізнавшись, що Геракл діяв за завданням Евристея, Авгій не дав йому жодного коня. В свою чергу Евристей відмовився зарахувати цей подвиг Гераклові, оскільки той працював не безкорисливо, а попросив винагороду.
Шостий подвиг – перемога над стімфалійськими птахами. Неподалік міста Стімфала, біля болота в густому лісі, оселилися дивовижні птахи. Здоровенні, з мідними дзьобами, пазурами та крилами, вони сипали перами, неначе стрілами. Хижі птахи полювали на людей і тварин, бо харчувалися лише м'ясом. Дійшовши до цього лісу, Геракл сів перепочити, аж раптом щось задзищало і впнулося в землю поруч із ним. Це було мідяне перо стімфалійського птаха. Геракл сховався під левову шкуру, з-під якої невпинно стріляв у птахів, але їх не меншало. Раптом перед Гераклом з'явилася Афіна Паллада, його опікунка з дитячих років. Вона дала Гераклові мідні трещітки, які зробив сам Гефест. Геракл став їх крутити, чим налякав птахів, і поки ті були в повітрі, перестріляв їх майже всіх. Сьомий подвиг – приборкання страшного критського бика. На острові Крит жив цар Мінос, котрий поклявся принести в жертву богам бика, що ніколи не знав ярма, якщо боги пошлють йому таку тварину. І Посейдон зробив Міносові такий подарунок. Море завирувало, і з хвиль до берега приплив дивовижний білий бик. Посейдонів бик так сподобався Міносу, що цар залишив його собі, а замість нього приніс у жертву іншого бика. Але зранку красень бик вирвався зі стайні і почав нищити все навколо себе. Сердитий Посейдон наслав на бика шаленство. Над Критом нависла небезпека. За наказом Евристея Геракл прибув до Крита, довго бився з биком і таки приборкав його. Потім пригнав тварину до берега моря та й поплив на її спині додому. Потому притяг бика до Евристея. Той, як завжди, злякався, і Геракл відпустив тварину на волю.
Восьмий подвиг – приборкання жахливих кобилиць царя Діомеда. Цього разу Евристей загадав Гераклові пригнати знаменитих кобилиць фракійського царя Діомеда. Вони були такі скажені, що їх тримали прикутими залізними ланцюгами до мідних стіл та годували лише людським м'ясом. Геракл з гуртом сміливців приплив до країни Діомеда та кинувся до стайні. Кобилиці були такими лютими, що розковувати було неможливо, тож вели їх до корабля помалу. Тим часом Діомед зібрав військо, яке кинулося на чужинців. Зав'язався бій, люті кобилиці вирвалися та й розірвали самого Діомеда. Як то кажуть, не копай яму іншому, бо потрапиш до неї сам. А Геракл з товаришами перемогли Діомедове військо і привезли кобилиць Євристею. Цар спочатку був у захваті від красивих кобилиць, подібних до яких ніхто ніколи не бачив. Але щойно вони блиснули на нього очима, він злякався і наказав відігнати їх до гір, як подарунок його покровительниці Гері. Дев'ятий подвиг – здобуття поясу цариці Амазонок Іполіти. На далекому березі моря жили жінки-войовниці, амазонки, які вели свій рід від бога війни Ареса. Коли в них народжувались хлопчики, то вони або вбивали їх, або ростили з них слуг. А дівчаток учили воювати. Найкращою з-поміж амазонок була Іполіта, якій сам Арес подарував пояс як ознаку царської влади. Евристеєва донька Адмета захотіла отримати цей пояс, тож цар послав Геракла добувати його. Зібравши невеликий загін героїв, син Зевса на одному кораблі приплив до країни амазонок. Коли ж він пристав до їхньої землі, вийшли амазонки з царицею назустріч Гераклові, бо слава про його подвиги давно вже досягла їхньої країни.
Геракл з жінками воювати не схотів. Він домовився з Іполітою, враженою його красою та силою, що та сама добровільно віддасть йому свій пояс. Але Гера, яка ненавиділа Геракла, знову вирішила все зіпсувати. Вона набула вигляду амазонки та підбурила жінок-войовниць проти Геракла, обдуривши, що той, мовляв, хоче викрасти їхню царицю Іполіту. Амазонки кинулися на героя, але він повбивав найлютіших з-поміж них, інших узяв у полон. Тоді Іполіта віддала свій пояс Гераклові як викуп за полонену подругу, і він провіз його Евристеєві. Десятий подвиг – здобуття череди корів Геріона на острові Ерефії, котрий розкинувся в океані далеко на заході. Досягнувши протоки, яка розділяла Європу та Африку, Геракл розсунув там велетенські скелі, так звані Гераклові стовпи, створивши відому зараз Гібралтарську протоку. Знемагаючи від нещадної спеки, Геракл пригрозив луком самому титану Геліосу, сонцю. За таку сміливість Геліос дав Гераклові свого човна, на якому щоночі перетинав океан, аби щоранку знов з'явитися людям. Варіант міфу про чергування дня і ночі. На човні Геліоса Геракл швидко досяг острова Ерефії. На цьому дикому острові паслися червоні корови, яких стерегли здоровенний пастух та двоголовий пес. А сам велетень Геріон мав три голови і три тулуби, що зрослися, а його шість рук і шість ніг були невтомними в бою. Щойно Геракл причалив до Ерефії, як на нього накинувся двоголовий пес. Одним ударом палицею герой збив одразу дві голови. Але на нього вже набігав велетень пастух. Просвистіла стріла, вмочена, як ми пам'ятаємо, в отруйну кров лернейської гідри, і той упав мертвий. Аж тут Геріон наскочив на Геракла так раптово, що в героя була лише мить, аби натягнути тятиву.
Зате стріла була пущена так влучно, що прошила зразу всі три голови Геріона, і він одразу сконав. Загнавши корів Геріона до човна Геліоса, Геракл швидко переправив їх через океан. І з вдячністю повернувши Геліосу його човен, Геракл погнав череду Геріона суходолом, долаючи різноманітні перешкоди. А коли Геракл таки пригнав череду до Мікен, невдоволений Евристей приніс корів Геріона в жертву Гері. Одинадцятий подвиг – похід за яблуками Гесперид. Розгублений Евристей не знав, щоб його згадати ще. І знову втрутилася підступна Гера. Колись на весіллі Гери й Зевса земля мати Гея подарувала нареченій яблуню із золотими яблуками вічної молодості. Те дерево росло десь на краю землі, у саду прекрасних Гесперид. А стеріг його дракон з одним оком, яке не спало ні вдень, ні вночі. Навіть самі Геспериди не наважувалися підійти до нього. Загадавши Гераклові принести три яблука із саду Гесперид, Евристей сам не знав, де знаходиться той сад. Не знав цього і Геракл, але він таки вивідав цю дорогу в усезнаючого морського бога Нерея. А шлях той був дуже складним. Спочатку Геракл йшов через Лівію, де на нього чекав двобій з Антеєм, який був непереможним, допоки торкався землі. Тоді Геракл відірвав Антея від землі і задушив у повітрі. У Єгипті героя схопили та понесли до жертовника, аби там заколоти і принести в жертву Зевсові. Але Геракл вирвався і перебив нападників. Після цього Геракл прийшов до Кавказу, де тисячоліттями мучився нескорений титан Прометей, і звільнив його.
Тепло попрощавшись із Прометеєм, Геракл попрямував далі. Він перейшов через Рифейські гори, можливо, нинішні Карпати, та потрапив до країни Гіпербореїв. Там стояв титан Атлант, батько тих самих Гесперид, які стерегли потрібні Гераклові яблука. Атлант тримав на плечах величезний важкий небосхил. Він неабиякої напруги ступні Атланта увійшли в землю. За порадою Прометея Геракл запропонував Атлантові трохи потримати замість нього небо, щоб той трохи перепочив і приніс яблука Гесперид. Атлант приніс яблука, але сказав, що віднесе їх Євристеєві сам, а, мовляв, Геракл хай потримає небо замість нього. Звичайно, такої ваги герой довго б не витримав, бо він не мав сили титана. Тож Геракл пішов на хитрість. Він погодився із пропозицією Атланта, але попросив того тимчасово потримати небо, доки Геракл не підмостить собі на плечі для зручності подушку. Простакуватий титан погодився і знову взяв небосхил на плечі. А Геракл схопив три яблука Гесперид і помчав до Евристея. Той отримав яблука, але чергова перемога Геракла так розлютила царя, що він кинув їх героєві. Згодом Афіна повернула яблука Гесперидам. Дванадцятий подвиг Геракла – небезпечна мандрівка в підземне царство Аїда за триголовим псом Кербером. Знову Евристей послав Геракла на неминучу смерть, адже з Аїду не повертався ніхто. Бог Аїд дозволив йому забрати потвору, не використовуючи жодної зброї, голіруч. А це було неможливо, адже Кербер був потворою з трьома головами. Тулуб у нього був усіяний зміїними головами, та ще й хвіст він мав зміїний. Але Геракл придушив Кербера, зв'язав його та відвів до Евристея.
Боягузливий Евристей узагалі онімів та лише замахав руками до Геракла. Гаразд, я тобі зараховую всі подвиги, і відтепер ти сам собі господар, але негайно поверни це страшидло назад. Геракл відпустив ланцюг, і кербер миттю зник в Аїді. Так скінчилась служба Евристеєві, і Геракл знову став вільним.